Казка двері відчиняє, нас у світ чудес пускає. Дружно всі ми заспіваєм, чари в гості закликаєм. Ля-ля-ля, казка йде, диво нам вона несе.
Всім привіт! Привіт, привіт! Сьогодні ми з вами зібрались тут, щоб переглянути справжню детективну історію. А ви знаєте, що таке детектив? Це така історія, де хтось від когось тікає. Це така історія, де хтось когось наздоганяє. І завжди, ну майже завжди, перемагає добро. Дітки, а ви знаєте казочку «Колобок»? Це ж справжня детективна історія. Але сьогодні ми будемо дивитись наш театр не про Колобка. Сьогодні ми з вами переглянемо театр про нашого поросятка Чока, Чока, його прекрасну матусю, про сміливого зайчика та про бешкетливого вовчика. Ну що, ви готові? Тоді ми розпочинаємо справжню детективну історію. Увага на сцену!
Носик свій, вставай, причепурись. Вставай но, сину, любий мій, вставай но, не барись. Мий гарний. Дуже добра мама у Чока. І як у кожної мами, у неї зранку дуже багато роботи. Он скільки білизни вже випрала. А Чок все спить. Чок, синочку, прокидайся, моє сонечко. Ти вже прокинувся. Доброго ранку, мій маленький.
Доброго ранку, мамочко.
Ну, біжи, біжи до мами.
Чок, чок. Я веселий п'ятачок. Чок, чок, чок. Я слухняний чок.
Чок, ти вже доросле поросятко, а поводиш себе як маленький.
Не турбуйся, мамочко. Я знаю всі правила на пам'ять. Хочеш, повторю?
Повтори, повтори.
Сидіти вдома, вчити азбуку, не перевертати село шкереберть, нікому дверей не відчиняти і в хату не впускати.
М? Молодець, роби все так, як ти сказав. А я пішла в ліс по жолуді. Чок залишився сам.
Я веселе поросятко, замкну двері на гачок і в хатинку мов у дірку я просуну п'ятачок. Чок, чок, чок. Я веселий П'ятачок. Так, за що б мені взятися? О, придумав. Буду пускати мильні бульбашки. Які вони гарні, різнокольорові.
Зустрів, якби я когось зустрів, я би з задоволенням би з'їв. Якби я когось зустрів, якби я когось зустрів, я би з задоволенням би з'їв.
Знаєте, хто це співає? Вовк. Так, так, справжнісінький вовк. Страшний, а за поясом у нього величезна торба і ніж. Ось що зараз буде.
Смачного!
Ой, хто це? Що це? Хм, нікого. А, це мені, мабуть, від голоду почулося. А може, хтось в кущах ховається? Піду подивлюся.
Вовк пішов. А Чок молодець, хоч і страшно, але з будиночку не виходить.
Ой, вовк, він страшний і голодний. Він може з'їсти навіть найхоробріше порося. А, в мене двері міцні, і я вовка не боюсь. Ой, вовк іде.
Мій вовченюк чує поросячий дух. Добрий день. Добрий день, маленьке поросятко. Як живеш? Що робиш?
Ха-ха, добре живу.
Ага.
Бачите, пускаю мильні бульбашки.
<laughs> Чудово, чудово. Слухай, давай виходь і навчи мене пускати мильні бульбашки. Ну, а я, я своїх маленьких вовченят навчу.
А-а.
Краще я зайду до тебе. Ну, відчиняй.
Невже Чок відкриє вовкові двері?
Ем, як же я вам двері відчиню, якщо мене мама замкнула?
Жаль, дуже жаль. А я так мріяв, я так мріяв про поросятинку.
Е, що ви сказали?
А, а я так мріяв навчитися пускати мильні бульбашки.
А.
Але що, що ж поробиш? Що поробиш?
Ем, е, пане Вовк, мотузка на ній є.
А як же ж без мотузки? І мотузка є.
Дуже добре. Ви кидаєте мотузку до мене у віконечко, а самі залазите у торбу. Ось я вас цією мотузкою підніму Вгору, і ви опинитесь у мене в хатці.
Чудово придумано! Чудово!
Вовк кинув один кінець мотузки Чокові у віконце, заліз у мішок, другим кінцем мотузки зав'язався. Чок підтягнув мішок угору, розгойдав його і як кине на землю.
Ти що, з глузду з'їхав? А ще казав спортсмен. Ти ж мені спортсмен, мішка не міг втримати.
Огидний вовчисько! Знаю я, яких тобі бульбашок треба було. Ти хотів мене з'їсти, але мене не обхитруєш. Я сам хитрий. Тепер сиди в торбі, поки мама не прийде. А я піду азбуку вчити.
І, і, яку азбуку? Яку азбуку?
Наговір, ніби я лякливий звір, я лякливий звір. Я лисиці не мину, їй я голову зітну.
Це до Чока прийшов його приятель Заєць. І як кожен заєць, він був дуже хоробрим.
Чок, Чок, виходь, я прийшов. Ой, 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 що це? Скажіть, будь ласка, ви часом не кусаєтесь? Ха, а, ви тільки храпите. Ну це зовсім, зовсім не страшно. Ха, ви, може, гадаєте, що я вас боюсь? Та я нікого в світі не боюсь. От нехай, нехай сюди зараз прийде лисиця. Та що там лисиця? Лисиця то дурниця. От, от, от нехай сюди зараз прийде сам вовк.
Та я вже тут.
Хто ви?
Я вовк. Е.
Вовк, рятуйте!
Ку- Куди ти? Куди ти, косоокий? Розв'яжи мішок!
Та вовка вже нікому було слухати. Заєць щез.
Але настав оцей час неминучий, і вже забув, народився коли. Старість не радість, старість не радість, та старість не радість.
Це старий їжак, сусід Чока. Він погано бачить, тому ходить з ціпочком.
Ох-ох-ох-ох-ох. Колись я був молодий, дужий і колючий, а тепер я погано чую, ледь бачу і кепсько рухаюсь. І всі мої шпильки посивіли. Ох, старість не радість. Піду до пані свині, згадаємо свою молодість.
Їжак ударив об щось ціпочком.
О, якийсь незнайомий пагорб на дорозі.
Вдарив ще раз, а вовк з мішка.
Хто мене вдарив?
Це я, старий їжак. Я вас вдарив. Вибачте, будь ласка, я погано бачу. А хто ви такий будете?
Я.
Говоріть голосніше, я погано чую.
Розв'яжи торбу, старий дурню, тоді побачиш, хто я. Вовк я. Вовк! Зрозумів?
А чого ви так голосно кричите? Я вас чудово чую. Ах, ви вовк? Тоді, вибачте, я вас розв'язувати не буду. Піду розкажу всім новину.
Ну, куди? Розв'яжи мішок, старий дурню, чуєш, ну?
Та їжак побіг. А Чок тим часом вивчив азбуку.
Чи може ви хочете послухати, як я азбуку вивчив?
Не потрібна мені твоя азбука. Розв'яжи мішок, ну.
А ви послухайте, послухайте. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж. От і вивчив я все вже. З, І, К, Л, М, Н, О. Можна глянуть у вікно. Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та-та-та-та-та. Е, К, Л, М, Н, О, Р, Є, Я, Г, Л, В, Ж, С, Я.
Він тихенько виліз з мішка, підкрався до Чока і.
А ось і я.
Ой! Хто це?
Це я.
Мамо!
Все. Все. Прощайся зі своєю мамою. Тепер я тебе з'їм.
Рятуйте, мамо!
Та якимось чудом Чокові вдалося вирватись з лап вовка, і він кинувся тікати. Вовк за ним. Чок заховався між білизни, що сушив.
Разом з Чоком провалюється в будинок. А з дверей виходить щось чорне, страшне і дуже голосно кричить. І вовк забув про те, що він страшний, сильний і голодний. Та як чкурне з двору, тільки його й бачили. А це чорне і ревуче ніщо інше, як Чок. Він побував у димарі і став дуже чорним. Ой, у лісі я була, жолуді шукала, і грибочків я синка кошик назбирала, ягідок малини принесла дитині, жолудів калини я для Чока ситна. Чок, синок, іди, біжи мерщій сюди, глянь, які гарні жолуді. Чок, синок, іди, біжи мерщій сюди, глянь, які гарні жолуді. Чок, виходь, виходь, синочку. Синочку, де ти? Двері відчинені. Чує моє серце, тут щось трапилось. Чок, де ти? Де ти, мій маленький? Синочку, ну де ти? Чок? Пані свиня скрізь шукає свого сина. А їжак з зайчиком вирішили подивитись, що ж робиться у дворі пані свині. На, на цьому самому місці.
Ні, ти помиляєшся, вовк лежав саме тут.
Вовк? Тепер я все зрозуміла. Трапилося велике нещастя.
Яке?
Цей вовк з'їв мого синочка.
Бідолашний Чок.
Бідолашний Чок.
Раптом за кущів вийшло щось страшне, чорне і голосно ревуче.
Вовк, рятуймось!
Пізно рятуватись, треба захищатись.
Я, я помщуся за Чока.
І я помщуся!
Ховисько як закричить.
Мамо! Пане їжак, зайчику, та це ж я, Чок! Я просто ховався в димарі і тому трохи почорнів.
Чок, синочку, це ти.
Ой, а який ти брудний. Тебе неодмінно треба викупати. Пане їжаче, несіть воду.
Ага, добре, добре.
Мийся, мийся, синочку, мийся, молодець, так, мивайся.
Ну от я.
Стривайте. Вовк хоч і пішов, але неодмінно повернеться, щоб нам помститися.
Ой, то...
А я нічого не можу придумати.
Ну, як завжди.
А я придумав! Я придумав! Ми вириємо яму і накриємо її гілками.
Так?
Ось вовк туди і потрапить.
Молодець!
За роботу!
Чудово. За роботу,
Всі за роботу, за роботу.
За роботу!
роботу.
І закипіла робота. Зайчик і Чок копають яму, мама з паном їжаком носять гілки і листя. Стривайте, стривайте, вовк обійде цю яму. Що тоді?
Тоді все пропало.
Нічого не пропало! Я придумав! Чок, у тебе є портрет? Є. Неси його сюди. А навіщо? Ну, ми поставимо цей портрет біля ями.
Ну?
Вовк подумає, що це Чок, кинеться на портрет і потрапить у яму.
Так? Так? Молодець, молодець, зайчику.
От ми й приготували частування для вовка.
Для вовка приготували, а самі голодні. Ходімо, ходімо вечеряти.
Стривайте! Ми підемо вечеряти, вовк прийде, і що тоді?
А ми влаштуємо чергування.
А хто буде? Ми пішли вечеряти.
Пане Їжак, ось вам ліхтарик, щоб не було так страшно.
Щось нікого я тут не бачу. Ой, страшно стає. Піду сховаюсь під кущем.
Пані свиня, піду подивлюсь. Пане Їжак, де ви?
А, а, вовк, вовк, рятуйтесь!
Та це ж я, пане Їжак. Ви що, не бачите?
Темно ж зовсім.
Ой, ідіть вечеряйте. Точно вже старість не радість. Так, тепер моє чергування. Нехай, нехай сюди зараз прийде вовк, я йому як... Ой, хтось, хтось іде.
На світло ліхтарика прилетів нічний метелик і сів зайчикові на голову.
А ти йди собі, йди. Ой, ой, от і Добре, от і добре. Вовк іде, ховайтесь!
Мама свиня, їжак і зайчик швидко сховались у кущах. Чок примостився за портретом.
Вилами я проколю, шкуру з тебе я спущу, відомщу тобі, я відомщу. Якби я тебе зустрів, якби я тебе зустрів, я би з задоволенням би з'їв.
Якби він мене зустрів, якби він мене зустрів.
Я би з задоволенням би з'їв.
На цей раз вовк дуже добре підготувався до зустрічі з Чоком. На голові у нього було залізне відро, в лапах зброя.
Якби я тебе зустрів,
Якби він мене зустрів,
я би з задоволенням би з'їв.
ой, з'їв би. Ой-ой-ой. Якби він мене зустрів.
Якби я тебе зустрів, я би з задоволенням би з'їв. До штурму поросячого будиночку.
Пане вовк, пане вовк, та я ж тут.
А, ось ти де. О, який ти став товстенький, рожевенький. Як тебе добре відгодувала твоя мама. Слухай, підійди до мене, ми будемо з тобою бавитись.
Е, ні, краще ви підійдіть до мене. Будемо пускати мильні бульбашки.
Не потрібні мені твої бульбашки. Ти мене тепер не обдуриш. Якщо на рахунок три ти не підійдеш до мене, тобі кінець. Починаю рахунок. Один.
Бе-бе-бе-бе.
Не йдеш.
Ні.
Два.
Бе-бе-бе-бе.
Знов не йдеш.
Ні.
Три. Ну все. Прийшов тобі кінець.
Вовк кинувся на портрет і провалився у яму.
Ой, у пастку я по...
Ну тепер, хоч як тужи, маєш все, що заслужив.
Казка двері відчиняє, нас у світ чудес пускає. Дружно всі ми заспіваєм, чари в гості закликаєм. Ля-ля-ля, казка йде, диво нам вона несе. Ля-ля-ля, Світ чарівний відкривай. В лісі гномик дім будує, колобок лісом мандрує, казка двері відчиняє, мрії наші відгадає. Ля-ля-ля, казка йде, диво нам вона несе. Ля-ля.